Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Andriy Mos TV. І сьогодні це буде нове відео. Це знову нове відео. Я на завтра буду в городі, у Хмільнику, але не в такому. Ну, ви поняли. Ну, я знімаю <clears throat> відео про город пригод. Ну, все, завтра я буду вже там. Ну, я буду вже, буду так. Я буду в городі, заселю собі вже новий квартир. Я проживу там, ну, наприклад, на 20 днів, а потім я буду вертатися додому. Але не все одно вернусь в свій будинок. Ну от. Я ж не назавжди там буду. Я ж на 20 днів там буду. У мене гроші є, мені їжі не треба, я їх сам куплю. Ну, сам. Ну ви поняли. Ну все, можна лягати спати, а завтра я буду вже в городі. Я буду переселятися в нову квартиру. Ну, ви поняли. Ну все. А тепер спати. Ну все, друзі, я вже лягаю спати. Так, зараз виключу світло. Так. Хоп. Все, тепер можна лягати спати. А завтра я вже буду в городі. Ну все, давайте. На добраніч. О, ну наконец-то я проснулся. Привіт, друзі мої. Ну що, тепер можна йти збиратися. Віху. Ну що, пора збирати свої вещи, я йду. Ну все, вот я вже собрав свої вещи, можна їхати. Да все, я йду, йду. Ну ладно, йду. Все, я поїхав, підписуйтесь на мій YouTube канал, а ми їдемо. Да їду, я іду. Так, відкриваємо, так, вона відкрита. Виходимо. Так, ну що, поїхали в город. Куди вам їхати? Ну, їдьте в Хмільник. Хорошо, поїхали.
Так, ну все, зупиняйтеся, будь ласка. Це ваша не зупинка. Угу. Давайте випускайте мене. До побачення. До побачення. Ну що, можна йти? Наконец-то зараз переселюсь в нові квартири. Зараз я вам покажу, де я буду жити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хе-хе, да шуткую, все нормально. Вот, я на оцьому, вот на цьому буду жити. Вот оцьому. Вот на цьому буду я жити. Так, ну я вибираю шостий етаж. Ну що, можна заходити. Все, так, заходжу в ота дверка. Оп. Привіт, друзі мої! А тепер я у нас в новому у класному, як йому там, квартирі. Подивіться, в який я хороший готель переселився. Дуже крутий. Я не вибрав шостий етаж. Дуже крутий і класний. Вот моє ліжко тут, мій телефон сидить. І нічого я такого не роблю. Ну все. А я там, а вот там кухня. Ну вот там, вот там кухня. Ну, пішліть, я покажу. Це кухня вот така, наприклад. Дуже класно. А оце у мене ванна вот така класна. Зараз я тільки поїм і помоюсь, а потім спати. Ну все, все, я вже провів хорошо. Все, ну що, завтра, ну все, живу сьогодні на 20 днів в квартирі, а потім я їду додому. Ну, на 20 днів, а в 19 дні я буду готуватися. Все, на добраніч. Ну все, друзі, я вийшов з квартири сьогодні 20 днів, і я йду додому. Ну що, всім пока, а я їду додому. Вот же таксі під'їхало. Ну все, всім пока, до зустрічі!